Ви готові побачити Норвегію, якої немає в путівниках? Дикі вівцебики, що вільно гуляють горами, і від яких нам довелось тікати. Найвищий водоспад Європи, який падає з висоти вісімсот шістдесяти п'яти метрів, а неподалік ховається каскадний рай Омотан. Там три річки зливаються у неймовірне шоу природи. А ще Твінефосен – водоспад, під яким можна пройтись, наче крізь живу завісу. Але справжнє серце цих гір – зелена долина Казка, озера, які ніжно відбивають блакить неба. А овечок тут більше, ніж людей, їхні дзвіночки співають вітру. Побачивши нас, ягня миттєво перетворюється на пухнастий додаток до мами, ховається за нею, ніби шепочуть: я не тут, я частина гір. Покажемо орендовану хатинку з видом, про який мріють у містах, і вилов найбільшої форелі, стейки з якої не подадуть у найкращих ресторанах.
А ну-ка покажи.
І наостанок, чи наважимось спробувати делікатес – яйця чайки? Це буде подорож, після якої ви закохаєтесь у норвежське літо так само, як і ми.